Всім гарного і позитивного. Ви мені вже дуже багато раз казали, що хочете бачити, як ми місимо хліб. Показую вам. Дивіться, тут у нас є два пачки муки. І це у нас хліб буде пусний. А так ми місимо на молочковий хліб. А це пусний. Дивіться. Посолимо муку. Чотири ложки, я на два пачки. Ось ми чоловік йдемо місити. Чайні ложки. Чайні ложки, чайні. Тут у нас є теплошенька водичка, кладемо в ній дружі. А дружню кладемо куку десь там куку. 15 грам. Цукру. Ложечку. Дві столови, може покласти. Авай змінько. Дві столові ладить. Мітя вам буде мой розказувати. Ай, бо ти дай навіть я людям покажу, бо ти говориш. А ніколи не видить кого то місяць хліб. Ми, друзі, розмили з цукром і зараз заливаємо сюди у муку. Муку промішаємо солю. Файно чинимо там ямку. Видите, ямку чинимо. Бо залити тут у причину туди. Все, заливай. Чинили ми ямку і заливаємо туди. маленько, щось як розколоти ми з муку. І кладемо киснути. Бо підкисало зараз. Видите, як у нас уже причинка підкисла, йдемо замішувати хліб. Видите, як бублає, як киснені. Видите, як кисне. Чоловік мій замішує. Видите, як файненько замішуєте, замішуєте. Можете спокласти моє велике блюдо, але він любить моє маленьке блюдо. Не довго місити. Просто бо вам вся рука забрала. Хтось каже, що треба місити 20 хвилин, 15 минут. а то все неправда. як зараз вам збере мука. Просто відео буде довге, я б вам показала, що довго місити не треба. Ну, no, коли сте почти кісто забрали, ужміньку сиплете улою. Ще раз подмісите. Одну жміньку в лою. Видите, як му то йде, як воно то файно місить. No, Одну п'ять минут я місив ми хліб. Видите, як виглядає? Я ось як перестити, вийняття сімейство. Це все не Прикриваєте його і кладете його в тепле місто. Перестите хліб обов'язково. Без того хліб не місіть. Він у вас просто не вийде. Він у вас добрий не буде. І це найголовніше, що ви маєте зробити. Замісили, перерстили, кладете в тепле місто і найкисне. Тоді тобто у вас буде добрий хліб. Ось ну, у нас хлібчик вийшов. Низький м'ягенький. Зараз ріжу, аж ріжу. Не вріжу майже. Ну просто ви розуміли, чекайте, я вріжу, видите? Чуєте, яка школіночка мага прикрана. який дуже добрий. Дуже смачний. Не буду вам різати. А ще вам покажу, що в нас є. Щекий загиняник і спекли. загоняник, видите, пусний. Соберете пльошенки молоком, можеш з маком чинитися, учиняти му... мало зімом. Ну і це окраї, там майбут таких у усередньо. <реку> бо сте розуміли, що і все з того самого кіста щось хліб чинив. Йо? Дуже добре. Всім гарного і позитивного. Рубіці початки їсти, бо не було голодні.